Тут, в Вашингтоні, вже активно обговорюють, які ж можуть бути елементи цього плану. І з того, що відомо станом на зараз, власне, на жаль, Трамп передбачатиме залишення за Росією тих територій, які російська армія вже контролює. Разом з тим, невизначеною є доля Курської території і Курського плацдарму. Незрозуміло, чи вдасться переконати російського диктатора Путіна обміняти ці землі. Наступний момент, який стосується загалом статусу ось цих окупованих Росією територій, він поки що, знову ж таки, якщо вірити тим розмовам, які ведуться, і залишається невизначеним. Йде мова про те, що, ну, очевидно, ні Україна, ні, будемо сподіватися, весь цивілізований світ ніколи не визнають ці землі російськими, ніколи не визнають окупацію, анексію українських територій. Разом з тим, Україна, вочевидь, буде чекати уже більш вигідніших геополітичних обставин для того, аби в майбутньому повернути ці землі. Але в обмін на це Україна отримає реальні гарантії безпеки. От журналісти Bloomberg повідомляють про те, що ці реальні гарантії безпеки, вони мають унеможливити повторення російської агресії в майбутньому і передбачають великі поставки військової допомоги Києву.